Кюнефе просто ідеальне.
Ви розумієте, яке щастя, який водоспад прямо в кімнаті.
Це м'яса багато, не пошкодували. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я вам зараз покажу готель в Тарсусі, де я заселилась. Це щось неймовірне, казкове. Звичайно, ну в якій ви думаєте кімнаті? Звичайно, в кімнаті султана. А як ще може бути?
Готель називається Еліф Хатун Конаги. Знаходиться в старому місті, і всі номера підписані іменами султанів. Дуже гарні орнаменти йдуть Османської імперії. Це вже і Юля трішки розклалась. Та-да-да. Дуже гарний водоспад іде. Натішитись не могла, чесно. Сподобалась картина, а також орнамент, який був в душі, і ручка. Ну, геть мені нагадало телефон. Це вже мої речі тут лежать. Ось такі вирізи для шаф. Лише там вони знаходяться прямо в стіні. Я бачила в Топкапи. Шафа, є вішачки, є халат, є запасна ковдра. Але було не холодно, наперед скажу. Звичайно, є телевізор, є міні-бар, в якому знаходяться дві водички, дзеркало і стіл з чаєм і кавою. Найбільше все ж таки мене вразив вигляд з вікна. Ви подивіться, це просто краса. Якраз весною все розквітає. До речі, ось, будь ласка, церква святого апостола Павла стоїть прямо перед носом. Я того разу вам знімала, тому цього разу вже не буду. Можете зайти на канал Juliana Home, подивитися, як там всередині. Зараз це музей. Звичайно, як і в кожній кімнаті є ліжко, є кондиціонер, є столики при ліжкові. Дуже чисто, комфортно, різні картини. Все мені сподобалось в цьому готелі, лише з інтернетом проблема. Коли я заселилась, він був дуже хороший. Коли я прийшла вечором, його вже не було.
Зараз я знаходжусь у місті Тарсус. Ми приїхали їсти супчик келе-пача. Я вам покажу саме відоме місце в Тарсусі. Кент Локантаси. Всі, ну, я Русун сказав, що це саме-саме найвідоміше місце. По супчикам, по всьому. Небагато людей, тому що ще, в принципі, не кінець робочого дня. Мені не дуже сподобався тут запах. І тому я кажу, давай ну, на вулиці. Зараз хочу взяти меню і вам показати взагалі, які ціни. Ось які супчики є. Це що, борщ чи що? Мерджімек. І там щось не видно, що там. І великий там. Але кажи, мене теж це з відео зніме. Не знімаю. Чи те в будь-яких містах вони люблять відео знімати, так що не переживайте. Хотіла візитку взяти, але нема. А є, будь ласка. Візитну карточку. Ось.
Єні Кент Локантаси, телефони. Келе-пача прийшло. Дивіться, який колір. Дуже цікаво, перший раз таки бачу. Перчик лимону, як має бути все. І хліб. Я кажу, так багато хліба. Вони кажуть, ну да, так, так треба. Зараз будемо куштувати. Afiyet olsun. Дивіться, м'яса багато, не пошкодували. Єдине, що все-таки трішки запах чути. У нас є такі кафе, що взагалі запаху не чути м'яса. Е, ні, воно смачне, просто нема такого як характерного смаку, запаху. І оце томат, я так трішки не звикла, у нас все-таки воно біленьке таке йде. Але цікаво, можете скуштувати, спробувати. Дивіться, як зручно, у них меню прямо на столі. Просто ми на вулиці були, тому і в нас такого не було. Тобто е, пача, да, келе-пача сімдесят лір, е, курячий супчик сорок п'ять, мерджімек тридцять п'ять, себзелі ємеклер, це з овочів е, якась їжа, сімдесят лір, котлета ізмір вісімдесят лір, чобан кавурма сто десять лір, я навіть не знаю, що це таке, напевно, щось підсмажене, але що саме не знаю. Біфтек, біфтек сто десять, тас кебаби сто десять, сто тридцять якісь коня тандир кебаби. Донер. В принципі, тут дешевші ціни, кушбаши сто двадцять, тут трішки дешевше, ніж в Анталії. Не набагато, але дешевше. Ось тут знаходиться перша каналізація взагалі в світі, яка була проведена. Це давно була ця дорога, її знайшли ненароком. Десь біля моря йде її продовження. Я питаю Дурсуне, як ця вулиця називається? Ну тут хурма росте, так? Ну це типа вулиця хурми. А, ні, каже, це ба- така, знаєш, банківська вулиця. Так вони вулиці знають. Це, до речі, я в трьох людей запитала по тій вулиці торгівельній, що ми йшли. Як називається вулиця? Вони не знали, вони задумались, потім сказали. Кондитерську і замовили кюніфе. Я вже сто років кюніфе не їла. Вони самі роблять і зараз будуть, ну, каже, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин треба буде. Бачите, все запалює. Але дивіться, скільки комфорту. Тобто, я так розумію, в них багато людей сюди приходить. А ось дуже баклава триста п'ятдесят лір, нічого собі. Шоб'єт триста п'ятдесят, хавуш ділімі. Слухайте, я вже боюсь спитати, скільки кюніфе. шістдесят. А, ну, шістдесят нас. Мені здається, нас дорожче навіть. А, подивіться, всі разом починають крутитися повільно. Бачите? Тобто він вмикає лише дві, а крутяться всі.
Бачите? Прикольно. Тобто це взагалі чисто для кюнефе. Я його запитую, слухайте, у вас стільки конфорок, і що так багато людей приходить? Каже, ну деколи в нас і не вистачає для того, щоб вчасно всім приготувати. Ось, бачите, вони будуть наливати сироп. Я, до речі, перший раз буду бачити, як готується, тому що, ну, зазвичай це на кухні робиться, це не видно. А, він буде від... розігрівати, потім, напевно, наливати. Я думала, це такі в них солодощі. Ну, чесно вам скажу, вони мені засолодкі. Я з морозивом, я ще можу їх їсти. О, це Тарсус, їхні солодощі, смачні, це з морковним сиропом. І морозиво. Так, е, значить, маленький дитячий розмір десять лір, маленький розмір кульки двадцять лір, середній, тобто три топа. А, дивіться, дві кульки двадцять лір, три кульки тридцять лір і чотири кульки сорок лір. А в нас в Анталії одна кулька коштує двадцять лір. Тобто тут все-таки дешевше. Він каже, не можна сильний вогонь робити, тому що тоді воно згорить. Треба дуже-дуже маленький вогонь робити, тоді підігрівати. Ну, готувати, це воно ще не готове. Цікаво, тут оформлення таким кувшинчиком іде. Ну, от на рахунок оформлення готелі навіть дві які лампи, так? Ну, здавалось би, там кувшин, а тут лампи такі. І тут знову орнамент. Баклаваджі девлелілер. Дебелілер. Дивіться, тут стіна йде півколом. Можливо, це взагалі мечеть була. Цікаво, да? А може, спеціально так зробили?
İki tarafı piştikten sonra.
Ага. Так, зараз буде...
İkinci tarafını pişireceğim.
Ага, зараз буде перевертати. Ага. Масло наливає.
Yağ, tereyağı.
Угу. Тери... Е... Угу. Все.
Bu da şerbeti.
Терея. Ага. Це щербет вони називають. Я називаю сироп.
En son.
Угу. Він одне перевернув, потім буде ще одне, а зверху вже буде сироп, вже в самому кінці. Отак готується кюнефе. Принесли. Люди постійно приходять, морозиво беруть. Я кажу, чому такі порожні вулиці? А Друсун каже, ну так, Тарсуса не дуже багато людей ходить. Каже, так, в торгівельних центрах, звичайно, гуляють, але так нема дуже багато людей. Ну, ще, каже, на вихідних. Чому в Мерсіні такі вузенькі вулички, а в Тарсусі такі широкі? Ну, каже, напевно, проєкт неправильно зробили в Мерсіні. Ну, каже, дивіться, йому, каже, нема навіть п'ятсот років, а Тарсусу десять тисяч років. Тому тут такі місця, ну, дуже відоме місто було, дуже відоме. Там, це ми ще не все бачили. То, що я тоді була перший раз, що цей раз я відзняла, буде і на цьому каналі, і на каналі Juliana Home, заходьте, подивіться. Е, ну, дуже цікаве місце. Подивіться, яка краса прийшла. Кюнефе просто. Я не знаю, як воно на смак, але виглядає дуже-дуже гарно. І ще морозиво принесли. Просто ідеальне. Просто ідеальне. Сиру скільки. І воно таке хрустяще. Ви знаєте, я ніколи навіть не знала, що воно має бути хру... що так Хрустить прямо, дуже смачне. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Цілую вас, люблю, обіймаю. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І Христос Воскрес! І слава нашій Україні, слава нашим героям, всім нашим волонтерам, країнам, які нам допомагають. І слава Ісусу Христу! Цілую і бажаю всім перемогу Україні!
Іду я спати. Та-дам, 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 та-да-та-та-та-та-там. В такому гарному готелі. Отак. Просто.